Хопа, всім привіт! Дивіться, що собі купив. Ось таку щітку для чистки трубнодоступних місць. Це між ущільнювачами резиновими і пластиком. Знаєте, там, де пороги, оце воно там забивається все. Оце таку щіточку купив. Ціна десь 150 гривень чи 120, не пам'ятаю. Зараз попробуємо, розпакую цю фігню. Будемо дивитися, прикольно воно чи ні. Так, ось так виглядає воно розпакована. Такий гарний пластик в неї. І така щітка, вона, ну, не дуже жорстка, і середня, і не слабенька така. Все, зараз попробую, що воно, як воно чистить. Так, ось бачите, де грязючка і пісочок ось збирається. Ось для цього я її купив. Зараз попробуємо. Давайте подивимося. 30 секундочок. І дивіться, яка чистота. Навіть з килимку з цього гарно вичищає. Тепер пасажирську передню. Тепер, мабуть, де більше всього. Так. Це труп лежить. Цей ущільнювач, я думав, самий грязний, а він оказався самий чистий. Вона миється нормально, трошечки помив її. Можна, звісно, тут десь по щелям пройтися, але для цього в мене є така щітка. Вона більше м'ягенька, така м'яка-м'яка і тоненька. Ось вона залазить всюди-всюди. Я її вже не раз чистив. Класна вещь. Я її купляв на тому же сайті. От. Це теж прикольно. Класно чистить оці щелини в сідухах. Тільки що почистив, пройшовся, всі крихти оттуда достав. Огонь. Так, ну що, народ, щітка огонь, виглядає модно, современно. Все я її почистив, помилася, багато місця не займає, десь закинули її в бардачок і хай собі валяється. От, так що рекомендую цю щіточку, купляйте, може, десь дешевше, ніж я там десь 150 гривень. От. В принципі, все. Всім пока, підписуємося, ставимо лайки. До нових зустрічей. І залітаю в підлокітничок, як олів'є в Новий рік.